Вітаю вас, шановне панство. Значить, що хочу записати? Записати я хочу наступне відео. Що в кого як з опадами і стан гарбузів. Ну, дана справа моя вирощування гарбузів на насіння. Тож мова піде про гарбузи. Значить що, Черкаська область, центр України. Ну, коротше, з дощами в нас дуже і дуже так, ну, скажімо так, печально. Трошки вони були, ну як були, з тиждень назад. Ну, назвати то дощом, <clears throat> то не можна назвати, ну, хоча і за те. Дякуємо цій природі, що хоч щось та дала. Але все рівно зараз об'їхав певні ділянки, ну, майже сказати, що всі свої ділянки. Тож, ну, скажу вам відверто, що ситуація дуже і дуже погана. Дивлячись, як об'їжджав поля, то дивлячись, як в людей кукурудза, так само сонях, соя там щось питається боротися. Ну, вологи немає, та і все. Зараз знаходжуся тут біля хати на ділянці. Ну, в принципі, це по всіх таких ділянках. Листя сохне. Зараз 23 чи 24 липня, а таке ну, відчуття, начебто зараз кінець серпня, початок вересня, ну що ось ще тиждень-два, і, як ти казав, піде ця катка гарбуза. Зараз переключу я камеру. Ну і покажемо. Ну, практично має отакий фон, картина і така ситуація. Гарбуз, ну, начебто є, ну, <clears throat> не скажеш, що його немає. Він є. <clears throat> Но він дуже, <clears throat> дуже і дуже дрібний. Це сорт турка. Але щоб отакий гарбуз був в турки, ну. І я думаю, що він уже більше й не налиється, тому що, судя із огляду і виду листя, то воно вже починає активно сохнути.
Починає активно сохнути. Ось там, де в дерева, то там взагалі брак такий вологи, що, ну, що листя просто крючиться і сохне. Ну, цей трошечки такий побільшенький, але все рівно вже сподіватися на якийсь там <clears throat> врожай, мега врожай, то я вже бачу, що не варто. <clears throat> Хоч би дало забрати те, зібрати те і, так скажем, вийти на ці всі нолики, тому що коштів затрачено і затрачено так із за тим всім вкладено, що на потенціал на врожай. Але як бачимо, що у погоди свої, так скажем, плани та і все. Весна холодна, літо жарке. Я б даже сказав, що спекотне. Зараз, не знаю, на сонці та 40 градусів як льоду, а може й більше. То що може бути? Про вологу тут взагалі не може ніякої мови йти, тому що тріщини. Ось так. Тріщини такі, що дай Боже. Так, ну що ж, всім віка й здоров'я. Хочу, ви пишіть в коментарях, як у вас стан з гарбузами у вашому регіоні, тому що, знаючи деяких гарбузятників, що також кажуть, що попандос, особливо там, де на пісках, то там взагалі заганяй дискову борону.
Заганяй дискову борону і дискуй. Так що, друзі, всім пока. Ну, ви пишіть в коментарях. Цікаво буде почитати, <clears throat> як ваші справи по поводу гарбузів. До зустрічі!